І якщо до цих пір ви не придбали собі зарядну станцію, гібридний інвертор чи якийсь там просто звичайний інвертор, то я думаю, що це відео буде вам корисне. Це друга частина відео про енергомоніторинг. В першій частині я розповідав про розумні пристрої, за допомогою яких можна робити енергомоніторинг. А сьогодні будемо якраз енергомоніторити різні пристрої. Лунають в коментарях частенько запитання, а чи витягне такий-то інвертор, наприклад, водяний насос, який там 7 кВт. Не знаю, ніхто не знає, і ніхто вам не дасть ніякої відповіді, крім одного, крім ось цього пристрою. Простесенький, дешевесенький мультиметр за $25, у нього є кліщі для вимірювання струму постійного, для вимірювання струму змінного, і також у цього мультиметра є чудова функція InRush вимірювання стартових струмів. І от якщо мова йде про якийсь водяний насос, або там старенький холодильник, або старенький кондиціонер, купуєте такий пристрій, коштує він аж цілих $25, і з допомогою цього пристрою вимірюєте стартовий струм. Холодильники працюють в такому старт-стопному режимі. Вони то запускають двигун, то зупиняють двигун, то знову запускають двигун. Так само працює водяна насосна станція. І от в той малесенький момент, там під 600 мілісекунд, коли йде запуск двигуна, цей двигун може споживати приблизно в 10-15 разів більше струму, ніж в той момент, коли він вже розкрутиться і буде працювати. Коли я робив огляд на цей мультиметр, то старенький холодильник показав стартовий струм 9 ампер. 9 ампер помножити на 230 вольт отримаємо 2070 Вт. І от для того, щоб точно підібрати собі інвертор, який потягне цей холодильник, потрібно заглянути в характеристики цього інвертора і подивитися, щоб пікова потужність була більше 2000 Вт. І ось якщо ви до цих пір купуєте звичайні інвертори, а вони потихеньку відходять на другий план, бо люди купують собі гібридні інвертори. Тож зараз заходимо в інвертори і бігом підбираємо інвертор, який потягне наш холодильник. А я не знаю, хто видумав з цих виробників інверторів таке, але чомусь вони позначають пікову потужність на самих інверторах. І чомусь люди думають, що якщо написано 8000 Вт, то це номінальна потужність, і ці 8000 Вт він може віддавати довго. Нічого подібного. Знаходимо характеристики, і ось для того, щоб запустити нам холодильник, нам потрібен ось цей інвертор на 2500 Вт пікової потужності. Номінальна потужність у нього 1000 Вт, наш холодильник споживає під 150 Вт, тобто у нас це все влаштовує абсолютно. У 2023 році блогери українські досить серйозно потрудились для того, щоб ви перейшли все ж таки на гібридні або ж off-grid інвертори. Мінус цих дешевих інверторів $240 – це дешевий китайський інвертор. Мінус їх в тому, що вони шумлять. А от плюс їх в тому, що вони дешеві, $240 – це дешево. І інший плюс в тому, що в них є вбудований зарядний пристрій. Тобто до них можна під'єднати якусь акумуляторну збірку і заряджати від мережі 230 вольт. Але якщо ви живете в приватному будинку і крім електромережі 220 вольт у вас ще є сонце, то до такого гібридного інвертора можна додати ще сонячні панелі.
В характеристиках гібридного інвертора вказано Rated Power, номінальну потужність, і саме номінальну потужність вони вказують в назві своїх пристроїв. Правда, тут написано 3,2 кВт ампера, насправді там 3000 3 кВт. І також в технічних характеристиках вказують Surge Power, це пікова потужність. Інколи вказують в вольт-амперах, 6400 вольт-ампер, це приблизно біля 6 кВт. А інколи вказують, просто пишуть 2х, тобто множите 3000 Вт на 2. А ще один плюс знайшов гібридних інверторів. Я, до речі, сам користуюсь гібридним інвертором. Плюс їх в тому, що вони працюють як джерело безперебійного живлення. Коли були частенькі відключення, в нас вимикали там 2 години на 7, 2 години на пів, 2 години, як попало вимикали. Я частину квартири заживив саме від гібридного інвертора, і я навіть не помічав, що електрика вимикалась. Дехто може сказати, що вони дуже багато споживають, що своє власне споживання у них дуже велике. Насправді там від 25 до 45 Вт, залежить дуже сильно від моделі, є моделі, яких більше споживання, але у звичайних інверторів також є власне споживання, і чомусь ніхто взагалі не враховує споживання ще зарядного пристрою, яке використовується для зарядки акумуляторних батарей при використанні звичайних інверторів. Складаєте ті два споживання, складаєте вартість зарядного пристрою і вартість самого інвертора, звичайного інвертора, і у вас виходить гібридний інвертор. Все те саме. Є третій вид пристроїв, які теж зараз купують досить часто, це зарядні станції. В них є номінальна потужність і Surge Power. Номінальна потужність, наприклад, Oukitel, це моделька новенька, вона ще в Україну лише-лише починає доїжджати, 2400 Вт. Пікова потужність у цієї станції 4800 Вт. А якщо ви плануєте додавати кілька побутових пристроїв до цієї станції, то враховувати потрібно ще й те, що споживання буде додаватись. І ось ми підійшли до третього важливого параметра – це ємність акумуляторних батарей. В цьому ж Oukitel написано, що ємність акумуляторних батарей 2048 Вт годин. Вказується паспортна ємність акумуляторів, і паспортна ємність акумуляторів ніколи не віддається. Розраховуйте на те, що подібні пристрої будуть віддавати на приблизно на 15-20% менше ємності, ніж заявлено в паспорті. Тож віднімаємо 15% від 2048 Вт годин і отримаємо, що ця станція віддасть приблизно 1800-1850 Вт годин максимум. І саме пристрої з енергомоніторингом дозволять вам розрахувати, наскільки вистачить вам акумулятора для живлення одного конкретного пристрою. Дуже детальні графіки можна подивитись саме з допомогою системи керування розумним будинком Home Assistant. Тут можна подивитись споживання квартири, наприклад, погодинно, Можна подивитись погодинне споживання кожного пристрою, який буде підключений до енергомоніторингу. І саме в Home Assistant можна побудувати ось такі графіки. Зараз на графіку робота 3D принтера, я трішки пізніше буду її детально розбирати. І, мабуть, з 3D принтерів я й почну. Bambu Lab A1 Mini має блок живлення, вбудований на 150 Вт. На старті друку буквально 2 хвилини він споживає до 140 Вт, а потім при друці вже споживає біля 80 Вт. Тобто можна сказати, що середнє споживання цього принтера приблизно біля 90 Вт в годину. І якщо ця станція фактично віддає 1800 Вт годин, то для живлення 3D принтера A1 Mini цієї станції вистачить годин на 20. Ender 3 V3 SE став таким народним принтером, дуже поширений в Україні, має блок живлення на 350 Вт, і на початку друку, коли розігрівається стіл, він споживає якраз 350 Вт. А потім споживання падає до 120-150 Вт. На Ender 3 V3 KI також стоїть блок живлення на 350 Вт. І от на початку друку він споживає 350-360 Вт, ну є, правда, маленький пік, незрозумілий 380 Вт, а вже потім принтер при друку споживає приблизно 170-150 Вт. А так виглядає графік принтера K1C, в якого все нормально налаштовано, і друк іде при температурі столу під 60 градусів. Не дивіться, що написано пральне живлення, це все ж таки K1C. Розігрів стола зайняв приблизно 2 хвилини, споживання підросло в цей час до 360 Вт. Потім іде калібрування стола, споживання біля 80-90 Вт, а потім іде друк, споживання падало від 200 до 180 до 150 Вт. Тут потрібно розраховувати, що середнє споживання цього принтера складає приблизно 180 Вт. Bambu Lab P1S має блок живлення на 1000 Вт, і от під час розігрівання столу споживається майже під 1000 Вт. Знову ж, це дуже короткостроково, це займає буквально кілька хвилин, а потім споживання впало до 100-120 Вт. І от для того, щоб заживити Bambu Lab P1S від резервного живлення, номінальна потужність джерела живлення повинна бути не менше 1 кВт. А далі підуть пристрої, які є майже в кожному будинку. У більшості нагрівальних пристроїв, які ви використовуєте, праски або ж бойлер, є всього-навсього два режими роботи. Він або ввімкнений і жарить на повну, або вимкнений і нічого не споживає. На графіку дуже чудово видно, що якраз ввімкнули праску, вона нагрілась, а потім вона вимикається, вмикається, вимикається і знову вмикається. І на графіку чудово видно, що потужність цієї праски досягала інколи 1,7 кВт. І ось такі потужні пристрої на 1,7 кВт ні в якому разі не можна вмикати в якісь слабенькі джерела живлення. Bluetti AC70 має номінальну потужність 1 кВт, пікову потужність 2 кВт. Єдине, що в них пікова потужність якось дуже дивно прописана. Написано, що 2 кВт Lifting Power, що це за Lifting Power, будемо дивитися пізніше.
Але, наприклад, в таку Bluetti я б побоявся всунути праску, у якої споживання буде більше 1 кВт. Бо як тільки праска вмикається, вона моментально починає споживати повну потужність. В бойлерах є вбудований тен, який моментально вмикається і так само вимикається, тобто має всього-навсього два режими роботи. Бойлер на 80 літрів, потужність вказана паспортна 2 кВт, і він споживає 2 кВт, коли потрібно підігріти воду. Як тільки воду він підігрів, він вимикає споживання. Інший бойлер на 80 літрів, але я так розумію, що це 1,5 кВт бойлер. Живити бойлери від акумуляторів точно не варто. Але якщо в вашій квартирі стоїть багатотарифний лічильник, то ви можете користуватися нічним тарифом. Власник цього бойлера о 18 годині вечора вимикає бойлер розумної розетки і вмикає лише о 23. І за словами власника, економія грошей на бойлери складає приблизно 20-30%. 100-літровий 2 кВт бойлер в режимі еко. Знову ж, робота цих пристроїв дуже проста, він вмикається для того, щоб підігріти воду, і вимикається, коли воду підігрівати не потрібно, коли вода вже нагріта. І от з бойлерами потрібно бути дуже обережним, бо бойлер, коли вмикається, він зразу буде жерти під 2 кВт. Так само, як електрочайник, так само, як якась праска. Тож, якщо ви користуєтесь резервними системами і заживили всю квартиру, то потрібно обов'язково попіклуватись про те, щоб бойлер був у вас вимкнений. Бо якщо ви свою зарядну станцію піднавантажите якимись іншими пристроями і тут у вас ввімкнеться бойлер, то гарантовано буде перенавантаження і, в принципі, так можна і спалити ту зарядну станцію. Електричні нагрівальні тени є в посудомийній машині. Для того, щоб помити посуд, їй потрібно нагріти воду. На цій посудомийній машині я бачу, що споживання піднімалось до 2 кВт. А вже потім, коли вода нагрівається і працює лише компресор, споживання знижується до сотні Вт. З пральними машинами така сама історія, як з посудомийними машинами. Там теж стоять електричні тени, які нагрівають воду. І от якщо ви обираєте холодне прання, прання в холодній воді, то споживання у вас буде просто малесеньке. Якщо ж ви обираєте споживання з якоюсь нагрітою водою, то готуйтесь до того, що під час нагрівання води пральна машина буде споживати максимум. А в даному варіанті я бачу, що це 2 кВт пральна машина. І от коли нагрівається вода, то вона споживає до 1800 Вт, а коли просто крутиться барабан, споживання падає до 200 Вт. В самому кінці прання споживання трішки підростає до 250 Вт. В цей час барабан активно крутиться для того, щоб вичавити залишки води. Пральна горіння і якась пральна, невідома мені пральна, просто пральна машина. Кавоварка з потужністю 1,5 кВт – це такий собі маленький електрочайник. І під час готування кави ця кавоварка буде споживати під 1,5 кВт. Ледве не забув сказати про електрочайники. Якщо на електрочайнику написано 2 кВт, то під час нагрівання води він також буде споживати 2 кВт. Індукційна електрична плита, і в мене таке враження, що це не індукційна електрична плита, що це звичайна електрична плита. Хоча є дуже багато індукційних плит, у яких режими роботи такі самі, як у електричних звичайних плит.
Вмикається на нагрівання, вимикається, вмикається, вимикається. І саме на цьому графіку так і видно, що вона вмикається, вимикається. Якщо під час готування їжі ви накрутили плиту на максимум, то вона буде більше ввімкнена. Якщо ж на мінімум, то вона буде частіше вмикатись і частіше вимикатись для того, щоб підтримувати задану температуру. А тут показана робота сучасної індукційної варильної поверхні. Поставили одну каструлю, ввімкнули швидкість на 10 з 15 1250 Вт споживання. Додали сковорідку, швидкість 6, споживання виросло до 2000. Вимкнули сковорідку, зменшили швидкість на каструлі до 5, споживання 517 Вт. Зовсім недавно була історія з кондиціонерами, що в якихось державних установах заборонили використання кондиціонерів. І ось тут повинен сказати, що у стареньких кондиціонерів є велика проблема – це стартові струми. Чим більш потужніший старенький кондиціонер, тим більше він буде жерти саме при запуску. Інколи стартові струми саме стареньких кондиціонерів не зовсім сумісні з потужністю мережі. А от інверторні сучасні кондиціонери мають поступове плавне ввімкнення електродвигуна. О 16:15 запустили інверторний кондиціонер, о 16:18 він тільки вийшов на максимальну потужність. Тобто 3 хвилини він виходив на максимальний режим споживання. Максимальне споживання короткостроково досягло аж 1,5 кВт, а потім досить швидко опустилося до 600 Вт. З моменту вімкнення пройшло 10 хвилин, а вже потім на 600 Вт він працював 1,5 години. Вимкнувся, споживання маленьке 40 Вт, і знову вімкнувся, і знову деякий час працював. Споживання 500-600 Вт. Тож для цього кондиціонера середнє споживання десь складає біля 600 Вт. І, наприклад, моєї 3 кВт акумуляторної батареї для того, щоб живити кондиціонер, вистачить приблизно годин на 5. Я чудово розумію, що мені в коментарях обов'язково хтось напише, яка праска від резервного живлення, яка пральна машина від резервного живлення, який кондиціонер від резервного живлення, який щодо бойлера я сам згоден, який бойлер від резервного живлення. Але інколи ти поспішаєш на роботу і тобі потрібно попрасувати рубашку. Або ж в будинку є маленька дитина і пральна машина працює кожен день. В таку спеку літнім людям кондиціонер просто необхідність. Але йдемо далі. Давайте ви мені ще напишіть, що холодильники від резервного живлення живити не потрібно. І ось тут теж є деякі нюанси, бо є холодильники знову ж старенькі, в яких старенький компресор і в яких немає інверторного живлення. І ці старенькі компресори на старті можуть жерти досить великий струм. Як я бачу, це морозильна камера, старенька морозильна камера, звичайно компресорна. На цьому графіку я бачу піки до 1100 Вт, але, на жаль, жодна розумна розетка чи жодний прилад з енергомонітором не вимірює стартові струми. Тож я не здивуюся, що там стартове споживання може бути до 2000 Вт. А от після старту, коли компресор вже запустився, споживання складає приблизно біля 105 Вт. То була морозильна камера з звичайним живленням, а це холодильник з звичайним живленням. І ось тут розумна розетка засікла майже 1,5 кВт при старті. І ось тут я думаю, що точно холодильник буде споживати майже під 2 кВт при старті. А вже коли компресор запускається, холодильник споживає біля сотні.
А ось так працює інверторний холодильник. Тут немає таких піків по 1,5 кВт. Тут максимальне споживання підростає до 150 Вт максимум. А якщо холодильник не чіпати, то взагалі споживання може складати 30-40 Вт. Хоча на старті аж 51 Вт. Тож, друзі, купуйте інверторні холодильники. Для того, щоб працював інверторний холодильник, йому не потрібно джерело з високою піковою потужністю. А так виглядає графік споживання освітлення протягом доби. Це двохкімнатна квартира. Якщо вдень якесь світло вмикалось, то зазвичай це вмикається світло в санвузлах, а от вечором після 20-ї, з 20-ї до 1-ї ночі. Максимальна потужність споживання досягла приблизно до 120-140 Вт. Сучасні світлодіодні освітлювальні пристрої дуже економні. Телевізор Philips 55 дюймів в середньому споживає приблизно біля 70 Вт. Телевізор Samsung 60 дюймів, на якому написано споживання 142 Вт, під час роботи споживає приблизно 60-70 Вт. Але якщо хтось вам зателефонує і ви поставите його на паузу, то споживання виросте до 110 Вт. На цьому я буду завершувати відео. Я сподіваюся, що інформація, яка була викладена в цьому відео, буде для вас корисною. Конкретної рекомендації купувати те чи інше я, на жаль, не можу дати, це лише ви самостійно можете розрахувати, чи потрібно вам запускати пральну машину, чи достатньо буде запустити холодильник, роутер, комп'ютер чи освітлення. Мені цікаво, чим саме ви користуєтесь для того, щоб резервно заживити вашу квартиру і різні пристрої, і які дивні пристрої, нетипові для квартири, ви живете від свого резервного живлення. Знаю точно, що майстри, які працюють на ремонтах, наприклад, мебельщики, використовують циркулярні пилки, і вже дуже багато хто катається своїми інверторами, літій-залізофосфатними акумуляторами. А коли в новобудові вмикається перфоратор під час відключення світла, то розумієш, що це явище досить таке поширене.